Тернопіль в ефірі. Я вітаю усіх, хто нас дивиться, і просто зараз розповім про головні новини Тернополя та області. Зрубали дерева, час скандалити. Вже чи не до суду готові притягати директорку восьмої школи Тернополя деякі місцеві жителі. Вона начебто самовільно вирубала здорові ялини на території навчального закладу. Наша знімальна група побувала у цій школі, поспілкувалась з директоркою закладу і з'ясувала, хто, чому, а головне, чи законно зрубав ці дерева.
Скандал через зрубані дерева. Ці ялини росли на території Тернопільської школи номер вісім. Їх зрізали. І окремі жителі висловили обурення у соцмережах, мовляв, здорові п'ятдесятирічні сосни самовільно зрубала директорка освітнього закладу. Галина Підгайна ж наклепи спростовує. Ще рік тому із усіма інстанціями погодила видалення дерев, серед яких і ялини. Показує погодження і дозволи від міського управління житлово-комунального господарства. На камеру говорити відмовилась, але пояснила причини такого рішення. Як керівниця закладу несе відповідальність за безпеку на території школи. Дерева, звісно, гарні, але через те, що розташовані близько до стін школи, пошкоджували будівлю. Окрім того, відповідно до будівельних норм, високорослі дерева мають рости на відстані не менше, ніж десять метрів від стін із вікнами. До прикладу, через негоду у Львові попадали понад сто дерев. Вони пошкодили авто і лінії електропередач. Тож, аби уникнути поганих наслідків, небажані дерева зрубали на території Тернопільської школи. Далі знайдуть відповідне підприємство, укладуть із ним договір, аби деревину забрали.
Продовжуємо. У суді вже мали б почати слухати справу стосовно водійки, яка в'їхала у катедральний собор навесні цього року. Засідання щоразу відкладають. Чи вдалося провести підготовче сьогодні, розкаже моя колега Яна Полухіна. Яно, вітаю.
У черговий раз відклали судове засідання у справі Ірини Скрабут-Яворської. Цього разу не вдалося провести засідання, адже був відсутній адвокат обвинуваченої. Пан Рубінський надіслав клопотання, адже мав у цей час перебувати в апеляційному суді і не зміг з'явитися на це засідання. Також не з'являється у суд і представник релігійної споруди, яка зазнала пошкоджень навесні цього року, через що суддя дав завдання з'ясувати, у чому причина прокурору, чому не з'являються представники катедри у суд до наступного засідання.
Нагадаємо, що напередодні Великодня Ірина Скрабут-Яворська в'їхала у катедру. Слідство з'ясувало, що вона була під дією амфетаміну, і вона знесла на Ауді двері катедри і пошкодила релігійні речі. Як зазначають, шкоду релігійній споруді вона компенсувала, і зараз її судять за двома статтями Кримінального кодексу, зокрема сто сімдесят восьмій і двісті дев'яносто восьмій. Зазначу, що ми намагалися з'ясувати у пана Ореста Павліського, представника катедри, чому не з'являється на судові засідання. Він неохоче говорить на цю тему, але зазначив, що представник катедри має бути у суді, і чому його не було, він з'ясує.
На цьому дякую, Яно. Я продовжу тему Д Т П. Двоє людей загинули, двоє травмовані. Вночі трапилася аварія у селі Шайбівка Нараївської громади. Водій автомобіля «Мазда» не впорався із керуванням, з'їхав на узбіччя. На момент Д Т П в автомобілі було чотири особи. Двоє людей загинули, ще двоє травмовані. Рятувальники деблоковували загиблих із понівеченої автівки. Горіла кімната у приватному житловому будинку. На місці події без ознак життя виявили тіло власниці дому. Жінка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Пожежа трапилась у селі Великий Глибочок Білецької громади. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку на площі дванадцять квадратних метрів, пошкодив облицювання стін і стелі на площі п'ятдесят квадратних метрів. Будівлю врятували, а власницю, на жаль, не вдалося. І Львівська залізниця заплатить майже вісімдесят тисяч гривень, бо незаконно рубали дерева. Бучацька окружна прокуратура довела, що у захисних лісонасадженнях регіональної філії «Львівська залізниця» проведено незаконні рубки дерев біля колії. Тепер вони мають відшкодувати шкоду, завдану довкіллю. Продовжуємо. На Тернопільщині сьогодні діє новий графік погодинних вимкнень електроенергії. Його розробили на тиждень з дванадцятого до вісімнадцятого грудня. Передбачається черговість вимкнення шість через три години або три через шість годин. В Укренерго повідомили, що для Тернопільської області важким залишається проходження ранкових та вечірніх максимумів навантаження, тому просять мінімізувати споживання електроенергії з шостої години до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої. Повернемося до питання пального та його дефіциту. Весною така проблема виникла через бомбардування рашистами українських нафтобаз. Сьогодні ж через додатковий попит на пальне і відсутність електропостачання. Яка ситуація на автозаправках, моніторить наша Оксана Мацьопа. Оксана розповідає, що вдалося дізнатися.
Вітаю, Юлю. Зараз ми знову об'їжджаємо і моніторимо ситуацію з наявністю пального і цінами на нього на автозаправках в межах Тернополя і біля нього. Все тому, що люди знову задаються питанням, чи буде достатньо пального і чи воно не подорожчає. Одразу хочу відповісти на перше запитання. Зараз у Тернополі і в межах на, на заправках пального достатньо. Подорожчало воно за останній тиждень на одну гривню як на дизель, так і на бензин. Чи буде ще приріст ціни, наразі не прогнозують. Водії готові заплатити за бензин більше, аби тільки він був. Чому, власне, виникло питання дефіциту останнім тижнем? Це тому, що люди почали скуповувати генератори і їх треба заправляти бензином чи дизелем. Але е, працівники автозаправок запевняють, що дефіциту немає. Почали приїжджати люди, окрім автівок, зі своїми баками або ж генераторами в багажниках, аби заправити ці пристрої і мати якусь електроенергію вдома. Втім, додають заправщики, що наливають пальне або одразу в генератор, або лише в сертифікований бак, тобто приїхати з якоюсь своєю пластиковою ємністю не вдасться, вони, як і весною, цього не зроблять. Пам'ятаємо, весною було обмеження в літражах, які можна отримати і заправитися. Зараз такого обмеження наразі немає і, власне, експерти українські вже почали запевняти, що і дефіциту пального не планується. Чи знизиться ціна? Це питання відкрите, оскільки ринок пального в Європі, звідки ми зараз закуповуємо його, також змінюється кожного дня. Хочу додати, що крім дефіциту пального, яким переймаються люди, зараз є питання взагалі, де заправитися, оскільки вже з десяти заправок, які ми об'їхали за цих дві години, половина без світла і, власне, працювати не може. Деякі працюють на генераторах і таким самим свою роботу продовжують, а ті ж, які не мають такої можливості, чекають, поки включать електроенергію. Втім, якщо на одних заправках світла немає, то на інших черги більшої е, також не спостерігається, тому, як запевняють водії, вони готові заплатити на гривню-дві більше, аби це пальне було. А ми продовжимо моніторити ситуацію і більше розповімо вам вже у наступних випусках новин. Юлю?
Дякую, Оксано. Чекаємо від тебе деталей. Зокрема, цікаво почути, що кажуть водії та власники генераторів.
До інших тем. Освітянський волонтерський штаб Тернополя організував свято до Дня Святого Миколая для дітей, чиї сім'ї були вимушено переселені з прифронтових областей. Загалом відвідати виставу в ляльковому театрі запросили близько трьох сотень учнів з усіх шкіл міста. А після вистави усі ці діти отримали подарунки та були запрошені на каток. На свято Миколая у ляльковий театр запросили близько трьох сотень дітей, які через війну переїхали в Тернопіль. Дев'ятирічна Олеся Кравченко із Харкова живе тут уже три місяці. Каже, дуже сумує за домом.
Багато моїх м'яких іграшок там, не знаю, друзі мої там. У нас ще у моїй у бабусі вдома, там у нас двохетажні дома були, і там була собака Рябуха, ми її називали.
Дівчинка дуже чекає зустрічі із Миколаєм і додає, вже написала йому листа.
Я попросила собі бісер. Щоб, я попросила бісер, щоб плести колечки і браслети. У мене вдома багато бісера залишилося. Я плела колечки різні, дивилася відео на ютубі і плела їх.
Свято для дітей організував освітянський волонтерський штаб Тернополя.
Зараз час дуже такий важкий для України, і якось треба трохи тих дітей допомагати, підтримувати, щоб вони відчували підтримку, тепло, родинне тепло, звичайно, не тільки в колі своєї родини, а там, де вони навчаються, де вони живуть реально своїм другим життям.
Освітянський волонтерський штаб створили ще в перші дні війни на базі управління освіти і науки міста. Волонтери і вчителі постійно приймали, поселяли, допомагали людям, які їхали в Тернопіль із зони бойових дій. Саме зараз за підтримки цього освітянського волонтерського штабу проводять благодійну акцію для дітей-переселенців.
Це такий захід, благодійний захід для дітей тимчасово переселених разом з ляльковим театром, разом з благодійниками, зокрема подолянами. Ми організовуємо для цих дітей святкування Миколая. Це буде вистава для них безкоштовна, це буде подарунки для них, відповідно, вітання для них.
У театрі дітям показали виставу про Святого Миколая і найцінніший подарунок. За сценарієм маленька дівчинка чекає свого тата з війни і дуже хоче, щоб він повернувся.
Святий Миколай приходить, дитинка просить в нього Божого благословення і саме головне, щоб батько тої чи іншої дитини повернувся з фронту живим. Я хочу сьогодні подякувати організаторам цього благодійного заходу, які організували таке гарне свято і дійство для дітей тимчасово переселених.
Після перегляду діти отримали подарунки від Святого Миколая.
Там є носочки, джем, зубна щіточка, запрошення на каток і круасанчик.
Дітям і батькам вистава сподобалася.
В кінці дуже було тривожно і дуже Хочеться, е, хочеться всім побажати мира, добра, щастя, щоб скоріш закінчилася війна.
Освітянський волонтерський штаб організував свято для дітей, щоб ощасливити їх і подарувати віру у дива.
Зараз такий час, час війни, коли в нас дуже багато внутрішньопереміщених так званих людей, яких діти і ходять до шкільні заклади освіти, в школи. І от, власне, нам захотілося е, ощасливити, на певну мить діток, які приїхали з інших областей України, які є нашими гостями, які є нашими учнями зараз.
У тернопільських школах та садочках зараз є понад тисячу дітей, які були вимушено переселені. Для них також організують свята. Ну і минулої доби частину Західної України накрив сильний сніг і температура була з позначкою мінус. Здається, далі буде суворіша зима. Ми вирішили розпитати про це в експертів. Тож, якою буде ситуація на Тернопільщині цього тижня і якої погоди очікують тернополяни, дивіться.
Вже цього тижня на Тернопільщині буде мороз, а також мокрий сніг. Синоптики прогнозують, що це буде нестійкий тиждень. Очікуються опади у різній кількості. У першій половині тижня вночі та вдень буде низька мінусова температура. А вже у цю п'ятницю температура триматиметься на позначці нуль.
На завтрашню добу чекаємо хмарну погоду з невеликими опадами. Переважно це ж все ж таки буде сніг, тому що повітряна маса на висоті доволі таки прохолодна, маємо мінус десять у висотних шарах атмосфери, і тому у землі впродовж доби чекаємо один-шість градусів морозу.
Вітер у ці дні буде зі сторони сходу дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Також падатиме сніг, а відповідно буде погіршуватись видимість на автошляхах. У середу синоптики прогнозують погоду без опадів, але буде сильна хмарність із проясненнями. Очікується також сильний вітер вночі від чотирьох до дев'яти градусів морозу, а вдень від нуля до п'яти.
Четвер обіцяє в нас бути з невеликим снігом та мокрим снігом, південно-східний вітер помірної швидкості і температура повітря впродовж доби від трьох морозу до двох градусів тепла. Тобто почне дещо вже повітряна маса міняти свій напрямок, почне надходити більш таке вологе тепле атмосферне повітря.
Під кінець тижня у п'ятницю погода покращиться. На Тернопільщині пануватиме теплий циклон із південного заходу. Синоптики прогнозують опади, переважно у вигляді дощу, та впродовж доби температура повітря буде близько нуля градусів. Однак тепло затримається ненадовго. Вже у вихідні тернополянам варто очікувати зниження температури до шести градусів морозу та невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Такі нестійкі погодні умови мешканці нашого міста розуміють. Кажуть, в ситуацію постійного відключення електроенергії хотіли б, аби ця зима була теплою, а головне мирною, хоча дехто не проти потішитись снігом.
Взагалі зараз це плюс, що плюсова температура теж нашим хлопцям на сході тепліше. Ось, ну, звичайно, для атмосфери снігу хочеться, але поки хай буде краще так.
Так, хотіло б, щоб трошки більше морозу було, ні? Ну і сніжно.
Трошки снігу би не мішало.
Ну, морозяна подобається. Ну, щоб краще снігу хоч трошечки якогось.
Це нормально, я знаю. Аби не гірше. Чим тепліше, то краще.
Щоб всім було зараз тепло, бо ми любимо тепло і хочемо літо.
Але снігу теж треба.
Але трішки, може, снігу для дітей, <laughs> для їхньої такої веселої якоїсь забави.
Також до уваги водіїв: впродовж тижня через нестабільну температуру та погодні умови на дорогах буде сильна ожеледиця.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше буде ввечері у підсумках, тож до зустрічі.